Це є дуже велика справа, це є дуже сильна молитва. Тому я закликаю вас і надалі молитися за Україну, зрозуміло, за себе, за свої родини, за своє місто, але й за всю Україну, і за наше визволення. Тому що не будемо молитися, перемоги не буде. Молитись забувати ніколи не треба. Завжди треба молитися. І за воїнів, за живих, ті, що захищають, і за тих, що поклали своє життя, теж їх треба згадувати. Тому що поклали життя за нас з вами, щоб ми сьогодні могли стояти під цим сонцем і не чути вибухів. Я вас всіх ще вітаю сьогоднішнім недільним днем. Нагадую, що піст продовжується, ще у нас шостий тиждень, після якого почне страсний. Тому, хто ще не очистився, не покаявся, у вас фактично є тиждень. Тому що страсний тиждень людина вже присвячує не собі, а згадки Божих страстей Христових. Кожен день там має своє значення. Згадування останніх днів життя, хресної смерті, розп'яття, Воскресіння Христа. Тому у вас є тиждень, хто ще щось має внутрі, якийсь камінь в серці, в душі, скиньте його через покаяння, через причастя, очистіть, щоб зустріти велике свято Воскресіння Христове з радістю в серці, з радістю в душі. Бо як не будете відчувати радості в серці, не відчуєте і Воскресіння Христове. Ще раз всіх вас з неділю вітаю, всім дякую. Спаси Господи.
Дякую вам, високопреосвященніший владико.
Бог благословить.
Вашого благословення.
Бог благословить. Бог благословить.
Давай. Отче, благословіть нам заспівати Боже великий, єдиний нам Україну храни.
Співайте, співайте,
Хто знає слова, будь ласка.
співайте.
До, мі, соль, мі, до. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зроси, молимось, Боже, Нам Україну храни, всі твої ласки щедро,
Мені покладіть краще.
і на люд наш зверни.